Мир вам, дорога церква, мир всім, хто зараз мене слухає. Хочу принести вам цей мир своїм свідченням. В Євангелії написано, що свідоцтво має силу. Почну з того, коли я почала читати Євангелію, мені все було зрозуміло і ніяких там підводних, як то кажуть, камнів я не побачила. І ті, хто кажуть, що Слово Боже можна трактувати по-різному, це велика брехня. Там чітко все сказано і видно, де є світло і де є темрява, де є добро і де є зло. І відповідь так-так і ні-ні. Але я читала цю Євангелію на початку так би якби для когось. Так як колись я читала казочки своїм дітям. Я от прочитала, і мені от та Євангелія в одне вухо входила, в друге виходила. І коли я прочитала, дочитала до того моменту, коли Ісус почав кликати своїх вибраних, «Іди за мною». І вони пішли за ним і стали його учнями. Знаєте, буває такий момент в житті, коли ти почуєш зранку якусь пісню, і цілий день потім її співаєш, наспівуєш, пісні самої не знаєш, але там якийсь приспів або куплет. І співаєш, і співаєш. Отак ці слова «іди за мною» ходили за мною постійно. Я їх постійно чула, і я зрозуміла, що це було не один день. Я зрозуміла, що я маю йти за Христом. Але куди? І як? В той час якраз в церкві почалося навчання по Євангелії від Івана «Ідем дорогою Христа». І я зрозуміла, що це є якраз та дорога, на яку я маю встати. Я встала на цю дорогу, стала праведною, бо грішний дорогою Ісуса Христа йти не може. Ісус є дорога і правда, і життя. А ще є дуже хороша серія проповідей Михайла Риби «Дорожня карта Бога». Раджу послухати і підписатися на християнські зустрічі в Youtube, щоби знати, куди йти і яка це дорога. Хто, звичайно, хоче йти дорогою Ісуса Христа. Дуже полюбляю Євангелію від Івана. Перший розділ з 1 по 18 хочу прочитати. Спокон віку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було спокон віку, і через нього все постало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. І світло у темряві світить, і темрява не огорнула його. Був чоловік, що від Бога був посланий, йому імення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили йому всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити він мав про світло. Я теж хочу засвідчити про світло, яка слава Божа явилася у моєму житті. Найперше світло – це то, що я народилася згори і прийняла його праведність. Господь дарував мені двох дітей. Тоді, коли лікарі казали, що це неможливо. Я була зцілена тут у церкві Христовій від багатьох хворіб, це від мігрені, варикозу, псоріазу, алергії, я вже забула, які назви теж. Дякую Отцю і Сину і Духу Святому за зцілення, звільнення, бо вони завжди діють разом у моєму житті. І тепер, коли приходить в моє життя випробування, я знаю, як з ним боротися. І це можливо тільки тоді, коли ти знаходишся у церкві Христовій, у тілі Його, у воскреслому тілі Христовому Ісуса Христа. Господь теж дуже любив свого учня Івана Апостола, і йому було дано побачити, що незабаром станеться. Іван все записав, щоб і ми знали. Об'явлення, перший розділ, третій вірш. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому. Час бо близький. Ми повинні бути готові, бо незабаром прийде жених за своєю нареченою. Це Ісус прийде за своєю церквою. Ой, ще мені дуже подобається опис Івана, який був піднятий, і зустрів там Ісуса Христа в прославленому тілі. І нагадалося мені, знаєте, от таке, як свідки якоїсь події, там порушення ДТП чи там грабіжу, дають свідчення і описують якогось там порушника, які в нього очі, волосся, там, в що він був одягнутий, ну, цей, і що він говорить. Ну, штучний інтелект шукають цю людину, штучний інтелект вишукують, і вони шукають ту людину по фотороботу. Мені інтересно, якщо опис от прочитати, як я вам зараз зачитаю, чи штучний інтелект це зможе намалювати. І взагалі не знаю, хто малював ікони і звідки вони взяли той опис. І от описує Іван Ісуса у прославленому тілі. Об'явлення, перший розділ з 14 по 18 вірші. А його голова та волосся білі, немов вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І сім зір він держав у правиці своїй, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй.
І коли його побачив, то до ніг йому впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою, і промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий. І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерті і від аду. І тепер питання до тих, що зараз говорять: Христос воскрес, воістину воскрес, і цілують мертві розп'яття, мощі, там, ікони, які зовсім нічого спільного з воскреслим Христом не мають. Ідуть останні часи, і я хочу застерегти тих, хто вірять в бабські ті байки, вірять в мальованих ідолів, струганих, ліплених. І от ще хочу слово. Римлян, 8 розділ, 2 вірш. Тому що, ті, що під законом ще залишилися, тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Бо має ключі. І 11 вірш. Якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в нас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживив і наші мертві тіла, тим самим Духом, який живе в вас, тобто нас. І хочу вам сказати, що саме зараз Ісус Христос промовляє до всіх моїми устами: «Іди за мною, покайся і віруй в Євангелію». Амінь.